Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жіночою сумкою, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така маленька сумка в гарному стані, велика, велика в гарному стані, сумка через плече в гарному стані, ось така блискуча, велика, ще в гарному стані, в гарному стані, в гарному стані. Дивимось наступну. Маленька через плече, через плече, через плече, маленька, маленька, середніх розмірів, в гарному стані, ще велика в гарному стані, рюкзачок в гарному стані, ось така сумка, маленька, ще в гарному стані, в гарному стані, в гарному стані, ще середніх розмірів. Дивимось наступну. Маленька, ще ось такого плану, велика, велика, маленька, маленька, маленька. Більшість сумок, як ми бачимо, в гарному стані, замки працюють через плече, велика, ще маленька, гарненька, така зелена, маленька, Маккінлі, ще. Дивимось наступну.
Маленька, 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 клатчик. Ще через плече, через плече, велика, через плече, маленька, середніх розмірів сумка, маленька, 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 ще, маленька, маленька, велика. Дивимось далі. Ось така. Цікавий матеріал. Шкіра. Ще в гарному стані. Велика, маленька. Рюкзачок. Собачку треба змінити. Ось така сумка. Середніх розмірів. Маленька. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.